Ну що, люди, прощаємося з гостинним міні-архіпелагом. Франциско Рейес Аеропорт, Бусуанга Айленд, Карон Palawan. Отак це читається, отак це позначається. Далеко цей аеропорт знаходиться від місця, де всі живуть. Тобто це не острів Корон, це острів називається Бусуанга. Але головне місто, і де всі живуть, і де порт, і звідки всі плавають, він, воно називається Карон Таун. Звідси потім потрібно за двісті п'ятдесят песо на ось таких міні-бусах, ну таких, які тут скрізь, доїхати до того міста, це приблизно двадцять п'ять кілометрів, а двадцять, двісті п'ятдесят песо – це десь три з половиною долари по сьогоднішньому курсу. От. Отаке воно все мінімалістичне і далеко від міста. Отак аеропорт виглядає збоку, в профіль. І тут же поряд є отакі маленькі магазинчики. І в одному із цих місць, це не як в Давао, знову ж остров острову, це прямо протилежність, це різні планети, тобто тут спокійно собі можна курити. Теж важлива інформація. Ну і, до речі, я взагалі от до сих пір не можу зрозуміти, яким чином людство так от вирішило, типу, що літати це нормально. От, та, типу, я зараз полетів туди, то і це вважається чимось таким, як сісти в маршрутку, кудись переїхати. Для мене оцей кожен процес – це такий кайф, я от готовий просто аби куди летіти, просто щоб це не було хмаринок, щоб було туди видно. Ще ж місцеві авіалінії, вони летять не десять тисяч метрів над землею, а п'ять тисяч. Тобто з п'яти кілометрів, якщо безхмарна погода, відповідно це день, то дуже красиво. Оці ви бачите всі маленькі острови, оті райські, які на, ні на якому Google Maps не розгледіти. Прямо от коли там один острівець, там пляж, от видно, що там стоїть маленький будинок, пришвартований маленький спідбот, і там живе якась одна людина чи одна родина. Ну, тобто робінзонів, отаких, які живуть в отаких ничках, їх багато. Або навпаки, велика якась скеля, така як міні-Шотландія, і там одна маленька бухточка, і там от хтось живе. Або навпаки, щось таке мале, просто переселено якимись незрозумілими хаотичними абстрактними спорудами. Тобто літати – це взагалі кайф. Помітив таку штуку, що в літак краще заходити останнім, бо якщо у вас місце не біля ілюмінатора, а ви хочете бачити оту красоту, Е, як правило, все одно є пару вільних місць. Це принаймні на внутрішніх авіалініях на Філіппінах. І вже коли ви заходите самим-самим-самим останнім, і ви розумієте, що у вас місце, воно ніяке або посередині, або на проході, вам дуже хочеться дивитись донизу, бо і погода безхмарна, і день, і все добре. Просто останнім бачите, де є вільні місця, і там собі спокійно сідаєте, і всім буде щастя. Тут це працює дуже нормально, я зараз постійно вже так роблю, і нема хвилювання при електронній реєстрації, де саме мені випало місце, тому що отакий варіант, він абсолютно нормально проходить. От, все. Прощавай, острів Корон. Маю надію, що ще сюди повернуся. Цілий тиждень тут прожив. Дуже сподобалося. Вийде багато відео на цю тему. Побачите, прямо варто сюди летіти. І не тому, із-за чого всі сюди летять, а от е, саме я розповім, чому. Якось отак. Ну все, люди. Дякую за увагу. Оформляйте, будь ласка, платну підписку. Не забувайте, що ти це один практично дійсно українськомовний канал, де автор, тобто я, миттєво реагує на будь-яке ігнорування української мови. Це важливо. Не буде цього, не буде нічого. Особливо, якщо там і далі ви збираєтесь там жити. Не тут, де я, а там, де ви зараз живете. Якось отак. Отакі справи, люди. Все, дякую, якось буде. Ще забув сказати таку річ. При виході з аеропорту і вході на оцю територію е, треба буде заплатити двісті песо, тобто три з копійками долари. Так буває на островах, здебільшого десь от двісті-двісті п'ятдесят, це завжди треба платити. Тепер уже точно все. Ось така вона Коронщина з висоти.
Is a non-smoking flight.
Я підозрюю, що це і є воно прісноводне озеро на острові Корон.
Tamper, disabling or destroying the smoke detector located in the lavatory is prohibited by law.
Одна сторона по периметру піщаний пляж. Всередині джунглі. Оце якраз острів правильного розміру. Якщо вже десь жити довго, в одиноцтві, то це самий правильний острів. По розміру, і там дуже добре видно рифи. Ось він у всій красі.
Пляжі є, рифи є, затоки є. І все це між фьордів захищене. Тобто там не буде тайфунів та штормів. Ось такі два острови незвичної форми. Один посередині з озером, яке з'єднане з морем. І навколо них доволі великий риф. І теж хтось там живе. Видно дахи. Ось такі малі острови. Один з них з доволі цікавим пляжем. По одній стороні і теж є риф, значить там красиво. І теж там хтось живе.